Середина вересня, в нас ще квітне лаванда. Покажу, як змінилась клумба біля оранжереї. Ось як все порозросталось біля неї, хости великі стали, ці трави, які великі кущі, дуже гарно ростуть, розростаються. На вільному місці будемо садити цибулькові осінні, тюльпани, нарциси, крокуси. Треба буде ще підібрати найкращі сорти. Тут хочу показати, як за літо виросла хоста. Тому потрібно садити її рідко, щоб мала місце, де рости. А ця хоста така дрібнолисткова на першому плані. Ось вона росте повільніше і вона менша. Зараз хости маємо великий асортимент в наявності в контейнерах.